Неділя перед Воздвиженням Чесного Хреста. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. До Галатів послання святого апостола Павла читання. Браття, гляньте, якими буквами пишу вам власною рукою. Ті, що хочуть похвалитися, що вони гарні тілом, силують вас обрізатися, щоб тільки уникнути переслідування за хрест Христа. Бо навіть обрізані не зберігають закону, але хочуть, щоб ви обрізувалися, щоб їм хвалитися вашим тілом. Мене ж не доведи Боже чимсь хвалитися, як тільки хрестом Господа нашого Ісуса Христа, яким для мене світ розп'ятий, і я світові. Бо ні обрізання, ні необрізання є чимсь, але нове сотворіння. На всіх тих, що ходитимуть за цим правилом, мир і милосердя на них, і на Ізраїля Божого. А втім, віднині нехай ніхто мені не завдає клопоту, бо я ношу на моїм тілі рани Ісуса. Благодать Господа Ісуса Христа нехай буде з вашим духом, брати. Амінь. Коментар. Мене ж не доведи Боже чимсь хвалитися, як тільки хрестом Господа нашого Ісуса Христа. Дорогі мої, коли дивитися на тогочасний світ, хрест – місце ганьби, місце смерті злочинців, до яких був зарахований також Ісус Христос. Ніколи в нашому житті ми не надаємо аж великої пошани місцю, де загинула наша близька, рідна, важлива для нас людина. Це місце для нас – місце втрати, місце, місце смерті. Хрест – це також місце смерті, але не тільки людської смерті, а й перемоги життя над смертю. Це місце, де Ісус Христос обдаровує нас життям вічним.
Це місце смерті Ісуса Христа і місце народження нас до життя вічного. Саме тому апостол каже, він буде хвалитися хрестом як місце, де він стає учасником Царства Небесного. Хай Господь дасть нам мудрість цінувати хрест Господній як місце нашого освячення і спасіння. Від Івана Святого Євангелія читання. Сказав Господь: ніхто не зійшов на небо, крім того, хто зійшов з неба, Син чоловічий. І як Мойсей підняв змія в пустині, так Син чоловічий має бути піднесений, щоб кожен, хто вірує в нього, жив життям вічним. Бог бо так полюбив світ, що дав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав у світ Сина, щоб світ засудити, але щоб ним спасти світ. Бог так полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, щоб хто вірує в нього не загинув, але мав життя вічне. Дорогі мої, спробуймо пропустити сьогоднішні слова з Євангелія через своє серце. Нехай кожен вірш відгукнеться в ньому, адже він стосується і кожного з нас особисто. Бог так полюбив. Усе, дорогі мої, що походить від Нього, походить із Його любові. Бог є любов. Саме завдяки їй Господь покликав людину до життя. Навіть коли люди відкинули Його любов, Бог не відмовився від них. Бог не відмовився і від тебе. Бог так полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав. Господь віддав світові найдорожче – свого Сина. Він віддав Ісуса Христа в жертву умилостивлення за всі людські гріхи, що відділили нас від Нього. Жодні наші жертви не змогли би її замінити. Христос прийшов на землю, щоб ми пізнали Божу любов, здатну наповнити новим життям.
Холодні, жорстокі, зранені серця людей. Дуже часто запитують мене: отче, яку молитву помолитися, щоб там сина врятувати, щоб там щось змінилося. Дорогі мої, та жодна молитва не є помічною. Помічний Бог, Бог робить чудо. І тут нам треба відділитися від своїх гріхів. Змінімо свій спосіб життя. Нам, нам легше якусь молитву помолитися, ніж змінити себе. Тому і ми шукаємо когось такого, хто би зробив все за нас. Бог так полюбив світ, що кожен, хто вірує в нього. Віруй, що Ісус умер особисто за тебе. Не думай про нікого. Думай за себе, за свої гріхи, що Він помер за тебе. Віруй, що Він далі любить тебе, навіть коли ти почуваєшся грішним і не вартим Його любові. Віруй, що жодні твої вчинки, навіть найжахливіші, не можуть змінити цю істину. Віруй, що коли ти каєшся, Господь прощає кожен твій гріх і дає сили протистояти йому в майбутньому. Віруй, що Його досконала любов може звільнити від будь-якого страху. Будуй своє життя на Христі, як на фундаменті. Довіряй Йому завжди, особливо в моменти сумнівів, страхів і невдач. Бог так полюбив світ, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Тобі нема чого боятися. Смерть більше не має над тобою влади, адже Христос воскрес. Коли твоє земне життя добіжить до кінця, тебе зустріне Господь і введе у свої вічні оселі. Він скаже тобі: любов'ю вічною я полюбив тебе. Єремії тридцять один три. Господь тебе уподобав. Порівняй Ісаї шістдесят два чотири. Тепер увійди в моє царство і живи вічно.
Помолімося. Отче, дякую за Твою любов, яку Ти дав мені у своєму Синові. Допоможи мені прийняти її та жити нею, щоб знайти вічність з Тобою. Споглядання Христа, розп'ятого на хресті, стало для багатьох святим ключовим переживанням їхньої віри. Це безмовний знак найбільшої і незбагненної любові Господа потягав і потягає за собою тисячі сердець до навернення, тобто до того, щоби стати на дорогу спасіння. Христос поніс гріхи цілого світу і кожного з нас, щоб ми завдяки цій жертві отримали відкуплення. Але саме від нашого покаяння залежить те, приймаємо ми цей дар чи ні. Післязавтра церква святкуватиме велике свято Воздвиження чесного і животворного Хреста Господнього. Але сьогодні, заздалегідь, вона по-материнськи готує нас до цього. Готуючись до свята, можу себе запитати, як часто споглядаю хрест Господній? Чи до мене він промовляє? Що хотів би сказати у відповідь я йому? Спробуйте, дорогі, про це написати в коментарях і отримаєте за це благословення. Хрест нагадує нам не лише про величину любові, він відображає також жахіття людського гріха. Однак Отець послав свого Сина не для того, щоб ще раз пересвідчитися у грішності і непоправності людини, але щоби її спасти. Нашою людською логікою важко зрозуміти, чому Христос не показав своєї сили і не уникнув такої страшної участі в болю і смерті, або ж чому, воскреснувши, не зробив цього якось тріумфально, щоб всі його противники були приголомшені і присоромлені. Саме так проявляють себе герої наших книжок і фільмів. Але ці історії пишемо ми, згідно наших уявлень, мрій, страхів та ідеалів. Господь же написав для нас історію своєї любові кров'ю Ісуса. Тепер, перечитуючи сторінки Святого Писання, ми можемо будувати історії нашого життя за зразком любові і прощення та світла істини.
На кінець помолимося разом. Дякую Тобі, Господи, за незбагненну любов і за хресний знак цієї любові, що оберігає мене. Навчи мене цінувати жертву Твого страждання, щоби ставати кращим та ділитися милосердям і любов'ю. І як Мойсей підніс змія в пустині, так і має бути піднесений Син Людський, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Щоби, дорогі мої, засвідчити себе, Ісус нагадує одну історію, яку ми добре знаємо з Писання. Це історія про мідяного змія. Одного разу, коли Ізраїль мандрував пустелею, народ почав нарікати на Бога і на Мойсея. Навіщо ви вивели нас з Єгипту, щоби померти нам у пустелі? Бо тут немає ні хліба, ні води, і душі нашій чинила опір ця негідна їжа. Тоді Господь послав на народ отруєних змій, які жалили їх, і багато хто вмирав. Тоді народ покаявся і просив Мойсея молитися за них. Бог наказав Мойсеєві зробити мідяного змія і виставити його на прапор, щоб кожен ужалений, глянувши на нього, міг залишитися живим. Це було безглуздо. Навіщо дивитися якусь залізяку, коли проблема тут під ногами? Треба дивитися на ноги, щось робити зі своїми укусами. Тут потрібна була людська логіка, а віра справді рятував не змій, а сам Бог. І, дивлячись на змія, люди довіряли Богу. Хто повірив, той зцілювався. Подібне відбувається і у нашому житті. Гріх, як отруєна змія, жалить людину. Спочатку це невелика ранка, але згодом, як отрута вражає все тіло, так і гріх вражає всю душу. Людина мучиться і зрештою гине. Гріх – це те, що робить людина мертво духовно і не дозволяє народитися згори. Але Бог любить нас і не хоче нашої смерти. Бог так полюбив нас, що віддав свого Сина. І як мідяний змій був піднесений на хрест і поніс усю отруту, увесь біль наших гріхів. З якою метою? Щоб віруючий не помер. Як дивитися на мідяного змія, дивитися на Ісуса, Якщо є проблеми, люди швидше підуть до психотерапевта, медитуватимуть, здійснюють автотренінги, до діда, до бабки побіжать, які все за них зроблять. Але все це є як мертвому припар... припарки. Бог не хоче від нас логіки, хоче від нас віри, щоб кожен віруючий не загинув, але мав життя вічне. Ісус це повторив двічі. Віра – це шлях до спасіння, шлях Бога знову оживити і народитися згори. Коли ми вірою дивимося на хрест, на страждання Ісуса, ми можемо побачити, який жахливий наш гріх, і по-справжньому покаятися і народитися від води. Коли ми вірою дивимося на хрест Ісуса, ми також можемо дізнатися про любов Бога і отримати дотик Святого Духа. Нехай Бог допоможе нам сьогодні не довіряти своїй логіці, а довіряти Богові, тому що Він любить і знає, що робить. Нехай Бог допоможе нам підняти свій погляд від себе і вірою дивитися на Ісуса. Нехай Бог допоможе нам сьогодні не довіряти своїй логіці, а йти за Ісусом, бо Він любить нас. І, а це так важливо, щоб ми могли довіритися, бо все за вірою станеться. Не бабка допомагає, не дідо якийсь іще щось, а це робить наша віра. Можемо сказати, дорогі мої, що наше життя розпочинається і закінчується Пресвятим Хрестом. Життя кожного християнина розпочинається святим таїнством хрещення і закінчується життя кожного християнина похороном, де на могилі ставлять хрест, знак нашого спасіння. Ще недавно були такі часи, коли за хрест можна було потрапити на заслання до Казахстану чи на Соловки. Ще недавно були такі часи, коли хрестики зривали з грудей тих, хто їх носив, коли нищили придорожні хрести. Хрест є присутній у житті кожної людини. Він в першу чергу відповідь на наші гріхи, але так само це і символ Божої любові до кожної людини. В Євангелії від Івана читаємо: бо Бог так полюбив світ, що Сина свого народив, що всякий, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Ці євангельські слова дарують кожному із нас надію, бо кожен із нас, тут присутній, хто слухає нас, замість слова «світ» може вставити своє ім'я. Бог так полюбив кожного з нас, що Сина свого видав, щоб ми жили життям вічним. Бог полюбив не, нас не колись давно, дві тисячі років тому назад, але любить нас зараз. До кожного із нас сьогодні Господь говорить: не бійся, я знаю твій хрест, я знаю твоє життя, я знаю твої впадки і спокуси, але я знаю і твоє покаяння. Зі мною ти дійдеш не тільки на вершину гори Голгофи, але так само зі мною ти дійдеш і до слави Воскресіння. Сьогодні недільне Євангеліє – це частина розмови Ісуса з Никодимом. Никодим ніяк не міг зрозуміти слів Ісуса про те, що людині належить народитися вдруге. Озвався, де Ісус і мовить до нього: істинно, істинно кажу тобі, коли хтось не народиться з висоти, не бачити йому Царства Божого. Коли ми вдруге народжуємося, коли дозволяємо Богові народитися у нас, нам буває дуже тяжко зрозуміти хрест як знак Божої любові. Чи міг Бог по-іншому спасти світ? Напевно, що міг. Але чому Господь спасає людину саме через хрест? Чи повірили б ми Богові, якщо б одержали спасіння в інший спосіб? На жаль, сьогодні так багато людей залишаються невірними, знаючи, що Ісус помер за них на гріхи. Задля кожного з нас Бог іде на шибеницю, задля кожного з нас Ісус помирає відкинутий всіма. Мало того, місце, де розіп'яли Ісуса, було за містом. Це було місцем, де викидали різний непотріб. Як часто це повторюється, як часто ми Бога викидаємо зі свого життя, як якийсь непотріб. Чи можемо ми сказати, що Бог не знає, що таке терпіти та страждати? Саме через терпіння та страждання Він входить в наше життя. Він навіть знає, що таке бути останнім та бути відкинутий всіма. Бог стає останнім, щоб кожен із нас, дорогі мої, міг стати першим. Кожен із нас, хто носить на своїх грудях хрестик, має пам'ятати, що це не прикраса, не дивитися, скільки там золота, а знак нашого спасіння. Хрест є знаком нашої віри. Знак хреста – це нагадування про ціну нашого спасіння. Апостол Павло казав: пам'ятай, якою ціною ти відкуплений. Хрест є знаком надії, тому що ним переможено гріх. Смерти, де твоє жало? Смерти, де твоя перемога? Ісус переміг як гріх, так і смерть. Цей агнець, котрий бере гріхи світу, і є прибитий до хреста. Але цей агнець взяв гріхи не якогось абстрактного світу, але гріхи кожного з нас. Хрест є знаком любові, бо саме із глибин хреста ми можемо побачити, що Господь любить нас. Бо Бог так полюбив кожного з нас, що бере на себе наш хрест і помирає.
Хрест показує славу Божу, але одночасно показує і мою бездіяльність. Кожного дня на собі ми робимо знак Святого Хреста і потрібно запитати, як я на собі роблю цей знак? Скільки разів ми на собі робимо цей знак, не задумуючись над тим, що це є символом любові, символом прощення, символом надії, символом віри. Скільки разів ми на собі цей знак Святого Хреста робимо будь-як, без належної пошани. Кожного разу, як ми на собі ставимо знак Святого Хреста, задумаємося, як ми його робимо. Сьогоднішнє Євангеліє говорить, кожен, хто вірує у Сина Чоловічого, буде життям вічним. Бачимо, що вічність розпочинається вже тут, на землі, але і вірити потрібно вже тут і зараз. Вірити в те, що Ісус є моїм Спасителем, що Він спас мене через знак Хреста. Коли ми забуваємо, якою ціною нас було відкуплено, тоді варто підвести свій погляд і подивитися на Хреста. Незалежно від того, чи нас хрест із золота, дерева чи металу, він завжди залишається символом любові. Бо Бог так полюбив світ, що Сина Свого єдинородного дав, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо не послав Бог у світ Сина світ засудити, лише ним світ спасти. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар, а я уділю вам благословення. І не забувайте про пальчик вверх або пальчик вниз, лайк. Вам не важко, а мені приємно. Слава Ісусу Христу!